Так, легенда міста Конотоп. Пан Жирнов Ігор, ось він, ось він, глянь, що він витворяє. Ну то це.
А що?
Доброго дня!
Доброго.
Ми з вами сьогодні готуємося на виписку.
Так.
А яку операцію ви у нас зробили?
По зміні кульшового суглоба.
Суглоба.
Б- У мене було захворювання ліво, лівобічний гострий коксартроз.
Є така проблема.
Різниця була в ногах десь до шести-семи сантиметрів. Це,
А як ви узнали про нашу клініку? Чого ви вибрали нашу клініку?
ну, я, по-перше, мене не було средств зовсім на цю операцію. Ну, хлопці, спортсмени наші казали, що обов'язково роби, бо це життя без болі, це не тільки повернення, даже повернення у спорт. Ну, хоч і не, не, не на такому рівні, як раніше були. Ну, я на любительському, але все одно для, на, для наших, для наших невеликих міст це дуже, дуже значимо. Ну, я з дитинства займався футбол, хокей з восьми років. І за інститут потім в Києві грав, і в армії грав. Ну, і за, за місто в хокей грав свого часу. Ну, а потім таке ось трапилось, що і працював я тяжко, і, і плюс паралельно займався спортом. І це дало такий результат. Ну, кажуть, заболівання. Ну, у нас у хлопців у багатьох такі, будемо казати чесно і откровенно. І ось вже був, конечно, конечно, ми в отчаянні були, не тільки я, ще у хлопця з команди в нашій хокейної города Конотопа. Е, тоже така проблемка возникла. І один хлопець із наших друзів із міста Шостки з хокейної команди знайшов цю клініку, зробив операцію і трошки більше року, і він знову вернувся в строй. Звісно, не на такому рівні грав, як він раніше, він взагалі був віртуозом. Ну, потихоньку, не спеша, команді був дуже, дуже корисний, і він, ну, будемо казати, не так для команди, як для, і для команди, і для себе самого, свого самотвердження в житті, що не впав, ну, не впав, будемо говорити, как в апатию или не, недовольство жизнью.
Відчай. Угу.
І ось ми з ним побачили його. Ну, Коля, це мій, з моєї команди, трошки раніше на, назбирав, ну, знайшов необхідну суму. Ну, він Не тут робив. Ну, будемо казати, що не тільки тут, но я именно захотел по- тут, потому що більш повірив тому другу із Шостки своєму. І плюс ще потім я вже сказав людині, котра до спорту має відношення, мало, вернее, з дитинства ми грали в футбол, і я йому це розказав про цього Женю. І він довго вибирав, потім, не буду робити антиреклами, довго вибирав, хто як ходить після, після лічення, і вибрав все-таки, ну, теж з людьми розмовляв, котрі вже при, пройшли цю стадію лікування, і хто як ходить, і він все ж таки вибрав цю клініку, Лігаменту Черкаську, именно доктора Шевченка Вадима Викторовича. У мене, кстати, тренера первого по хоккею тоже б- были, звали Вадим Викторович. Ну, це так, просто совпало таке. Ну і що, у мене, звісно, таких ні заробітків, ні збережень не було, але мені поміг мій брат з дальнього за кордону. Він давно вже уїхав туди, не буду казати куди, але поміг і з, з превеликим, дай Бог всім таких родичів, будемо, будемо казати так. І ми по-быстренько, буквально в течение месяца все решили. Я навіть огород дома по- посадив, а потім приїхав сюди. І ось за п'ять дней, за п'ять дней я вже, ну, це поки нужно, щоб приростало с этим, а со временем собираюсь в цьому, в цьому році, там вісім, вісім місяців повна реабілітація йде. Ну, може, трохи більше, ну, у кожного чоловіка, кажуть, по-своєму, ну, у кожної людини по-своєму йде. Ну, збираюсь в цьому году ще в хокей, наверное, не грати, а судді, суддівством займусь. Це сто процентів.
Дуже приємно.
Ну, десь, десь так. Я просто і саме відношення людей тут, і, ну, європейська клініка. Уровень відношення людей просто, ну, нема, сл- нема слів просто. Як приємно і чемно, все, все по-людськи, коротше.
Дуже добре. Ми бажаємо вам якомога швидше повернутися до свого того рівня життя, до якого ви прагнете.
Дякую вам. Дякую за все. За відношення, за прийом, за, за лікування, за повернення до життя.
Будьте здорові!
Дякую.
А теперь
Кому ты хочешь что там сказать?
А?
Поблагодарить кого ты хочешь?
А,
Говори.
большое, огромнейшее спасибо клинике Лигамент, клинике Лигамента, Вадиму Викторовичу в первую очередь и всему коллективу. Видите, я какой приехал к вам, почти семь сантиметров разницы, еле тупал. Сейчас почти два года, э, два года с дня операции. Я уже второй год, уже год работаю на предприятии. И, так сказать, продолжаю своим заниматься. В принципе, то, что я обещал вам, и вы мне сказали, что все будет нормально. Еще раз дякую. Э, Особенно хочется, конечно, Вадима Викторовича и клинику за то, что вы солдатам э, украинской армии посылаете много машин.
Время.
Я очень рад и всегда с удовольствием смотрю ваши видео. Большой привет. Дякую.